Козацька доба – один із найромантизованіших періодів української історії. Вона асоціюється з героїчною боротьбою за свободу, унікальною козацькою культурою та неповторним укладом життя на Запорозькій Січі. Проте за романтичними уявленнями ховаються також суворі реалії боротьби за виживання, складні відносини із сусідніми державами та внутрішні суперечності. У цьому відео ми детально розглянемо основні аспекти козацької доби, її роль в історії України та спадщину, яку вона залишила. Козаки – це вільні воїни, які виникли у 15 столітті як відповідь на постійні напади кримських татар та необхідність захисту південних кордонів. Їхній спосіб життя базувався на принципах свободи, рівності та військової демократії. Назва «козак» походить від тюркського слова, що означає «вільна людина». Козаки були переважно вихідцями з селян, які тікали від феодального гніту. Вони засновували свої громади на Дніпровських островах, створюючи так звану Запорозьку Січ, фортецю та центр козацької демократії. Запорозька Січ була унікальним утворенням, що поєднувала риси військового табору та демократичної республіки. Тут кожен козак мав право голосу, а отаманів обирали на загальних радах. Також існували строгі правила: жінки не могли перебувати на території Січі, а порушення дисципліни каралися жорстко. Козацька культура мала свої особливості: барвисті строї, пісні, танці, традиції. Важливу роль відігравав культ зброї та бойових навичок, що допомагало їм залишатися одним із найкращих воїнів свого часу. Козаки не лише захищали кордони, але й прагнули створити власну державу. Ця мрія частково здійснилася під час Хмельниччини, національно-визвольної війни 1648-1657 років, яку очолив Богдан Хмельницький. У результаті утворилася Гетьманщина, автономна козацька держава. Гетьманщина мала власну адміністрацію, військо та закони. Вона стала прикладом для багатьох наступних спроб створення незалежної України. Проте внутрішні конфлікти, зовнішній тиск та політичні помилки поступово призвели до втрати автономії. Козаки часто опинялися в епіцентрі масштабних конфліктів. Їм доводилося воювати проти Османської імперії, Речі Посполитої, Московського царства та Кримського ханства. Одним із найбільш легендарних досягнень стало здобуття фортеці Кафа та перемоги на Чорному морі. Козаки також відіграли ключову роль у битві під Хотином 1621 року, коли разом із польським військом вони зупинили османське вторгнення. Їхні військові вміння та стратегія часто викликали повагу навіть у ворогів.
З часом козацька автономія почала занепадати. Андрусівський договір 1667 року між Річчю Посполитою та Московським царством розділив Україну на дві частини. Це спричинило період руїни, громадянських війн і хаосу. Після Полтавської битви 1709 року гетьман Іван Мазепа зазнав поразки в спробі звільнитися від московського ярма. У 1775 році Катерина II наказала ліквідувати Запорозьку Січ, остаточно позбавивши козаків їхньої автономії. Романтизований образ козака, якого ми бачимо в літературі та кіно, часто перебільшений. Насправді козаки не завжди дотримувалися високих моральних принципів. Наприклад, вони часто брали участь у грабунках та конфліктах між собою. Також існує міф про абсолютну єдність козацтва. Реальність була іншою, козаки розділялися на заможну старшину та бідніших реєстрових козаків, між якими нерідко виникали суперечності. Козацька доба залишила величезний вплив на українську культуру, літературу та менталітет. Символи козацтва – шабля, вільність, героїзм – стали частиною української ідентичності. У сучасній Україні козацтво вшановують як символ боротьби за свободу та незалежність. Козацька доба – це більше, ніж просто історія. Це епоха, яка сформувала український характер і дала нам приклад, як боротися за свої права та свободи. Якщо ви хочете більше дізнатися про цей унікальний період, залишайте запитання в коментарях і підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за перегляд!